Наприкінці березня, на початку квітня багато планет знаходяться в знаці зодіака Риби, який означає викривлення реальності і ПСО, брехню, інформаційні спецоперації по викривленню реальності. Тож зараз, з астрологічної точки зору, неперспективно вірити інформації, яку точно-приточно повідомляють, наприклад, лідери держав. Лідер в астрології означає Сонце, а всі планети, вони зараз знаходяться в стороні від Сонця. І це те, що лідер держави каже, це більш його особиста воля, а не то, про що йдуть реальні домовленості, реальні перемовини. І, наприклад, якщо Путін каже, що він там прям дуже войовничий, то дійсно Сонце в Овні дає войовничість лідера. Те, що в Овні відбулося сонячне затемнення, дає таку ситуацію, що насправді в лідера немає багато енергії, щоб е, воювати. І це, ну, і ПСО, і блеф. Насправді, що Путін дуже сильно готовий дуже сильно воювати. Е, правдива інформація, вона зараз від людей скривається. Меркурій означає правдиву інформацію. Меркурій зараз, мало того, що знаходиться в рибах, він ще ретроградний, тобто інтровертний, і з'єднання з планетою Сатурн – це скритна планета. Тобто реальні те, що політично відбувається, це закриті такі, закрита дипломатія, до якої люди зараз не мають доступу інформаційної. Також планета Марс знаходиться в скритному знаці зодіака. Ну, само по собі це б не мало значення, просто в сукупності з усіма планетами Марс з ними взаємодіє. Це подвоює оцю інформацію тайн. На фронті це може означати тайні якісь спецоперації, розвідку, зараз дуже актуальні розвідувальні якісь операції і провокаційні, провокаційні ситуації. На відміну від знаків зодіака стихії води, це риби, рак, синенькі. Знаки стихії огня є знаками правдивими, це Овін і Лев. І коли планети ввійдуть в правдиві знаки зодіака, Марс в Лев, а оці планети ввійдуть в Овін, це відбудеться наприкінці квітня і далі в травні. То тоді інформація, яку чують люди, вона дійсно буде чесною, відвертою, правдивою наприкінці квітня, в травні, на відміну від того, що є зараз, тому я назвав це ІПСО обман. Значок відео я вибрав такий розмитий фон. Спочатку хотів такий викривлений фон Королівства кривих зеркал, що теж, ну, було б актуальною. Ретроградні планети, вони більше про те, щоб не про майбутнє дуже сильно думати, а аналізувати минуле і виправляти минулі помилки свої. Хочу додати теж, що також в знаці зодіака стихії води знаходиться Ліліт з кінця березня. І Скорпіон – це теж такий знак зодіака, як і вся стихія води. В неї є, звісно, позитивні риси, там як гнучкість, можливість напитувати щось своєю силою м'якою. Але негативне – це обман викривлення. І Ліліт в Скорпіоні теж означає обман викривлення, таке більш наглого типу. Скорпіон – марсіанський знак зодіака, управитель Марс, тому тут брехня така більш нагла. І також Ліліт в Скорпіоні означає те, що людей обманюють через те, що в них позичають гроші. От, наприклад, за останні дні в мене три людини позичили невеличкі суми грошей, сказали віддадуть, і ніхто із них не віддав. Це тема Ліліта в Скорпіоні, тобто тема позиків, коли держави позичають один одному, або коли людина за рахунок когось іншого хоче вирішити свої проблеми. Ну, наприклад, тобі щось надо, окей, в мене нема, але в нього є, піди візьми у нього. Тобто з такими схемами останніми днями я теж стикаюсь, коли, коли люди щедро діляться не своїми ресурсами, а чужими ресурсами. Тож будьте обережні з ситуаціями чужих ресурсів. Також знак зодіака Скорпіон в резонансі з інтимною сферою, зі з інтимним здоров'ям, тож приділяйте цій тему увагу і з інтимною гігієною. Дякую вам за увагу. На цьому прогноз закінчено і хотів би запросити бажаючих долучитися до збору на Збройні Сили України, який я проводжу наприкінці березня, початку квітня. Дякую учасникам цього і минулого зборів. На все добре.